Дід.
Куди?
<laughs> А як ти сказав?
Поїхали.
Що ти прийшов?
Доброго вечора всім.
О, дід, ти сьогодні який постарівший прямо.
Я сьогодні
Така борода сива в тебе.
нема коли за роботою, заробився.
Нема коли дідові сьогодні за роботою. Боже, дід як пчолка сьогодні.
Завтра будемо бритися, митися.
Як він тільки до вечора дожив, не знаю. Бідний дід, бідний. Е?
Баба заїздила.
Ай, ай, я сама тут еле дихаю.
Ага. Начала до Пасхи готуватися.
Да, а як же ж, всі люди вже готові, а я ще й досі не готова.
Наливай.
<laughs> А дід гуляє собі ходить, то день, то два собі десь бігає, гуляє. Ні, то з сільоткою бери їж, воно добре.
Ага.
Бери, бери, ту ж того, що тобі нравиться, як вона називається?
Хорошо.
Скумбрія. Чи тобі яка різниця, як вона там як її там називають?
А мені аби кісток не було, да.
Да, якби ще й кісток у рибі не було, ото була б.
Риба та й риба.
А знаєш, яка риба без кісток?
Хек.
Ні, ковбаса.
Ага, ну да.
Хороша риба ковбаса, там кісток нема.
Нема.
По тарільці гаса, да.
Не знаю, чи гаса, чи ні.
Як сьогодні дід. Та він ще так пригає, я думала, він і не вилізе й на козла вже. Ага, він ще з нього і стрибає, ти що, дід. І кричить, ноги больні.
А як же?
Нельзя ж так робити. То плаче, що больні, то стрибає прямо.
Не стриба, злаза.
А ну злазить. Я б так і не вилізла б, як ти ото.
О!
Ну, молодець, дід. Зранку ще й на базар сходив. О,
Та до цілий день поході.
приніс оцеї картошки такої, картоплі.
Хороша, а хороша, да?
Ох, і хороша, як пух. Ну тільки дід ж купляє, то він не питає. Я спиталася, який це сорт картоплі, того сього.
А, це ж на їжу.
О, та яка разниця, яка вона, диви. Як картопля, то й картопля. Йому що куплять, якби куплять і не питаться. Як це так мовчки куплять? Я б усе розпиталася.
Тю. Ну, сказали, добра, хороша.
Ну, то я воно попробувала. Вона як пух.
Да.
І не так, а то, що в нас була, ото мнеш, мнеш, а воно як дерево. Я її вже думаю, щоб її не було такої вже, як у нас було.
Це якийсь не ранній сорт, пізнуватий.
Та який, яка разниця, який? Ну, сильно хороша картопля, як пухова якась.
Ну, добре. Ну я там знаю, де там баба та сидить, може ще купити.
Ох, і хороша. Да, да, 250 гривень багато накупляєшся.
Да.
То треба свою садити, а не купляти. І оце раз у місяць картоплю їмо пюре.
Да. Відеречку купить, посадить на розплод.
Бо не вродила, той год не було, ми без картоплі осталися. Все засохло, ні одного доща не було. Ну то що може й бути? Не знаю, цей год опять ні одного доща немає.
Да.
То не знаю, як його садити і що воно виросте. Хочеться, щоб воно ж виросло таки.
Садиш, садиш його, носишся, воно у тепло принесли, щоб вона поключилася. Так же надійся на той врожай. А воно, ну, а в людей диви, яка гарна, десь у берегах.
Ну те все равно ж украла 10-20 штук у мене.
Десь у берегах це ж вирощують, да. Знаєш, у березі завжди в людей є картопля. Де в кого на березі город, отам коло то, то там завжди картопля є.
Ой, ага, ну, ох, і не, ну.
А в нас тут доща ні одного, хоч би один був прийшов, га.
Біленька,
Обідно. Та де вона аж така не сильно й біла, да, вона біла, то трошки з жовтеньким таким красивим відтінком якимось.
жовтенька. Угу.
Ну, така гарна.
Ох, і гарно.
Ох і гарна. Що дід купив, то купив, ну тільки назви не взнав.
От ти тепер спать не будеш.
Яка в неї, як її звати? Да, як її звати, буду переживати.
Знаємо.
Ага.
Будеш йти на базар, візьмеш картоплину в карман.
Ні. Ні, не треба мені таких клієнтів.
І будеш шукати таку картоплю.
Ні, не буду я її шукати, бо я її точно не куплятиму і нести не збираюся.
А що?
Не знаю.
Опять дід?
А що ж, а на що ж тоді дід на хазяйстві?
Угу.
Дід це в мене на хазяйстві, як щось потрібне таке ще покамість.
Угу. А баба для чого тоді?
І для красоти.
О.
Ай.
У мене красиво і без баби.
Ні, як тільки мене немає, то тут і некрасиво геть.
Що?
Подиви, що тут <laughs> ми сьогодні як почали вигрібати. Ой, ужас один. Після зими, після цього топіння. Це да. Ох, і не можна й не топить, і топить теж не можна, бо тоді вже воно залазить. Вже ж зробили були ремонт, дідка, це вже навсігда зробили, буде чисто, газ горить же ж. Да, а тут в трах-бах, газ такий дорогий. І давай дровами топить, а воно ж як дровами, то кожного дня, кожної весни раніше відбілювали хати. А ми стільки год топили вже. Дід що щитав, щитав і не посчитав. І з красивим ремонтом. <laughs> І Красиво грілися так.
Ну і що?
Ну і що, правильно, дід? Ну і пофіг.
Ну,
Не замерзли, тепло, да. А ремонт то воно трошки обдерли його і така й далі стоїть.
да. Побілив, що ти, чи покрасив.
Да, побілив, покрасив стелю водоемульсіонкою.
Що.
Обої такі хороші, що повитиралися. Та як новеньке все стало. Га, дід?
Да, капти бабу й далі. Да.
Я казала, давай повісимо сало. Під стелею такими гірляндами. Та отут над плитою чи десь. Та й будемо коптить далі. Та й буде якась користь ще. А, дід?
Ну да.
О. А дід уже їсти так захотів, думає, хоч наїмся, та щас як ляжу. Ге?
І сразу вирублюсь.
Та ні, тільки не храпіть.
Ха.
О, а це дід наш продовжує работає. Він як ото їсть, так і робить.
Не дуже.
Да, гарно сьогодні робив. Та правда, півдня ж ти таки ж прогуляв, начав стільки, після 12 вже.
Як прогуляв?
Ну, пробігав десь.
О, десь на базар, да.
Да, та понятно.
В магазин, ого.
Да.
Ти б так побіг.
По фарбу ще в магазин поїхав. Чи як воно називається, те, що ти?
Ну да, фарба.
Акварель?
Хто?
Акварелі?
Водоемульсіонка, да.
А, водоемульсіонка.
Акварелі тобі
Договарювалися, що будемо ж стелю, бо тут побілимо її, покрасимо. А дід каже, а в мене ж нема чим. Ах ти ж гад з дідом. Та бігом він та. Добре, що магазин недалеко. Та відеречко, хоч маленьке, ну притік.
то хватило ж.
Та що ти її всю і розрозходував.
Ще є.
І ще буде, і туди воно, там же ремонт ще.
Ще й на другу можна поки.
Туди воно, кажу.
А, туди я на.
Ну, там ще надо, де не надо, га, дід. Скажи, що нам не надо, га? Коли воно вже, ти мені одне скажи, коли вже перестане надо вже.
Ти кажеш, та відеречко 360 гривень.
Та я знаю, що воно дороге, що ж ти мені об'ясняєш.
Ну, ще треба гроші віддати.
Я хочу знати, я хочу знати, коли нам буде не надо вже.
На тому світі.
Та йди не мели.
А що ж?
Я ще хочу вільно пожити, без ремонтів, без нічого. Це колись буде таке чи ні?
А, то я ж кажу, це десь не в нашому мірі.
Та ну, дід, куди ти збираєшся, я не знаю.
Так не буває.
Збирайся, я з тобою не піду.
Це тільки в раю, кажуть, можна нічого не робити.
Я з тобою не піду все одно. Можеш збиратися куди хочеш.
Я з тобою теж, ти мені так надоїла.
Я не собираюся йти за тобою.
У цій житті надоїла, а ще в тій буде.
Та ні, не дай Бог. Не дай Бог.
А ти думаєш, що?
Вже й там ремонти робить. Дід, не хочу я ремонтів більше.
А як же? І там треба було б тоді.
Все життя одні ремонти. Нафіга воно таке життя?
А для чого ж людина живе? Щоб робити і жити.
Та ну,
А як же?
а воно нужне, да, було.
А, ну,
Ти воно вспомнив тих первісних людей, що нам показували. Як вони жили, як вони тільки пользувалися листям, печерами, костром.
ну, то на охоту ж ходили.
Да.
Що? Да, ну.
Ходили і все, і їм було добре.
Їсти готовили. Баби шкури дерли, шили. А як ти? То робили ж, робили, а чи тільки лежали?
Одіяло, да? Ну, та правильно.
А,
Робили, то не строїли ж оцього таке, що тоді ремонт робить після.
печеру обустроювали, а.
О, ту ж печеру, да. І не дивилися, що там на другий день вже пиль собирається. А це.
Ну, замітали в печері.
О, ну да, замітали.
Топили.
Та, звісно, ну да.
А я.
Ну, не знаю. Ну, це невозможно вже. Ой, господи, здихаться боже.
Так що нікуди ти не дінешся з цього роя.
Ну, головне, щоб ти вспів поробити ремонти.
Угу. А ти закоптиш далі.
А я буду коптити. Та якби ж воно газ як газ, а то ж розказує, що скоро його не буде, цього газу. Вже ж повибивали всі точки, де наші гази були, родовища вибили носа, а тоді ось прийдеться купляти, десь будуть купляти його хтось зна де. Та по якій ціні він буде? І чи він буде взагалі? І як ним топить, та холодно. Та ну, не знаю, дід.
Да.
Не знаю. А як коптили ось, бач, дровами, то тепло було, так добре було.
Ну,
Як нам добре було, тепло в хаті. Плита як нагріється, як зачервоніє, яке тепло од неї живе прямо.
Ой, дід.
Тільки баба сажу не хоче трусити. Вона каже, її треба раз у 10 років.
Да. Да, дід розкаже.
Ох і придумала ж.
Дід такий мастер, ну про сажу нічого не знає.
<laughs> Ага, знаю.
<laughs> Та, розказуй, не позорся, що ти не знаєш.
Я знаю.
<clears throat>
А ти не знаєш.
Не, я знати не хочу даже.
Отож.
Отож, мені треба, щоб воно горіло, бо дід мастер у мене.
Ага.
Да. І щоб воно горіло і тепло було. Більше я знати нічого не хочу. А ти мене хоч навчить, ага, сейчас. Я тільки наче з печери вилізла, та не знаю.
А та ти не була ще в ній.
Ага, да. Ой, дід, дід.
О, не.
О, як гарно мотав.
Нема.
Оце ти так мотав? Я думала, би казати, мало, багато. Нормально?
Якраз норма.
Ну, точно.
Да.
Ну, слава Богу.
Все.
Бо я ж багато, знаєш, не цей. Мені ще й жалко було, та 250 гривень зараз дід з'їсть, хоч за пару раз уже з'їсти.
Не що. То що ж я відро з'їм зараз?
А хто знає, який та апетит, давно картоплі не їв.
Ох, ти ж, бабо, йде.
Ох, і дід.
Я ковбасу лучше люблю яка.
Да, ну бери ковбасу.
Нема вже.
Та є воно цілий кусок тебе. Їж. На пізніше, да?
А, да? Та хай, заховаєш в холодильник, я пізніше.
Ти бери, починай з отого гострого.
А це що? А не з тупого?
А потім воно лучше так іде. Я вже пробувала так і так.
Да, а коли ж ти вспіла перед мене?
Я ж успіваю, я ж не ти. Я ж на ходу не сплю.
А я сплю, оказується. Ох.
Та тебе поки ну, покажеш тобі напрямок, то крутиться, отако крутиться кром себе. Так, діду, туди.
Будеш і ти крутити.
Дід туди, все. І головне діда направить, показати напрямок, куди йти. І він зразу все понімає. А сам без наказу не може орієнтуватися, що його робити, скільки роботи, в який кінець бігти, з чого починати, дід не отако, то туди, а може туди. Ні, кажу, давай сюди, дід. Все, дід зразу поняв, да? Що робити і все.
Ага.
А без указання ніяк. Ну то що ж ти зробиш? Надо трошки поуказувати, да? Ой, передихни, дід. Так, ладно, дід, ти вже наїв на багато минут.
Да.
Да.
Ну, тоді прощаємося, да.
За ваше здоров'я, каже.
За моя.
Що ж ти таке гарне п'єш отого, га?
Ох, і п'є щось смачне. Там згущенки дивись тільки. Бач?
Щось баба наколотила таке.
Ох, і наколотила, щось підкалачую, підкалачую, щоб дід ще бігав вже ж таки.
А губи,
А він уже аж порхать починає.
а губи злипаються.
Так, і оті пальці коричневі від табака, пожаки крутять ті цигарки, аж пальці коричневі.
Да.
Ото та в тебе.
Та. Не багато.
Да, та хай каже. Сьогодні не було коли перекурити даже.
М-м.
Так, ну пока, діду, всім.
М-м-м.
Щасливо, дякуємо за увагу.
Да.
Приходьте ще.
До побачення, спокійної ночі всім.
А ми будемо сюди сьогодні відпочивати вже.
Може.
Бо за день не було коли в інтернет заглянуть уже по-людському.
Може будемо.
Так. Всім добра, щасливо, да.
Ну, щасливо всім.